Множення раціональних дробів, піднесення до степеня. Щоб помножити дріб на дріб, треба помножити чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. І так, якщо у вас є дріб А поділено на Б, який множиться на дріб С поділено на Д, то я чисельники множу між собою, знаменники множу між собою. Звертаю вашу увагу, якщо ви пам'ятаєте тему множення звичайних дробів, то ви побачите, що ніякої різниці з множенням раціональних дробів немає. Що там ви множили чисельник на чисельник, що тут множимо чисельник на чисельник, що там знаменники перемножалися, що тут різниці жодної. Окрім того, що в раціональних дробах у нас з'являються літери та вирази. Да, у звичайних дробах у нас були тільки числа, ми з ними працювали. Щоб піднести дріб до степеня, потрібно піднести до цього степеня окремо чисельник і окремо знаменник. Пояснюю, про що йде мова. У мене є дріб А поділено на Б підноситься до степеня n. Я можу окремо А піднести до степеня n і Б піднести до степеня n. Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа, тут є вся математика з четвертий, п'ятий, шостий клас, сьомий, одинадцятий, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.